Від таких салатів, як цей, ніхто не відмовиться, і він дійсно по-справжньому святковий і на смак, і на зовнішній вигляд. І повірте, найдовше для цього салату робляться ось такі рулетики з огірка та крем-сиру. Ну а далі на велику тарілку викладаєте улюблену зелень, у мене це молода пекінська капуста. Зверху рулетики з огірка, можете також додати будь-які улюблені овочі, я додала помідорки чері і слабосолену червону рибу, у мене рибка підкопчена. І для додаткового смаку і пікантності оливки або маслини. А соус для цього салату я зроблю на основі цитрусової арома-олії від українського бренду «Зілля». Це високоолеїнова рафінована соняшникова олія. Це найвища якість соняшникової олії з усіх, що існують. Новий проект від вінницького виробника. І на розливі вже багато різних ароматних смаків. Так як проект новий, то першим 200 замовникам гарантовано буде подарунок. Так що обов'язково підписуйся на сторінку «Зілля Ойл» і не пропусти усі можливі новинки. А всі інгредієнти для соусу я, звісно ж, пропишу в описі під відео. Салат зверху посипаємо зеленою цибулею або можна взяти фіолетову. Ну і, звісно ж, насолоджуємося, бо по-іншому тут не вийде. Це нереальна краса і смакота. Я впевнена, що такий салат зникне найпершим з вашого святкового столу. Обов'язково готуйте, смачного!